Богові Боже! У Львові редемптористи через суд намагаються повернути собі приміщення колись духовної семінарії, який отцям заповів сам митрополит Шептицький. Церковне майно на Плуговій шість кілька років як стало ласим шматком на ринку нерухомості.
Сто років тому ось ці приміщення митрополит Андрей Шептицький передав отцям-редемптористам. Тут була духовна семінарія, будинок священника та церква. Сьогодні це все за колючим дротом. Тут продають алкоголь та тютюн. Монастирський комплекс сьогодні належить Інституту прикладної акустики. Та греко-католики стверджують, церковну нерухомість просто розпродають та здають в оренду. У судовій тяганині пані Марія виступає як свідок. Вона пам'ятає часи, коли на Плуговій шість ще була духовна семінарія.
Він майже так виглядав, як і тепер виглядає. Мале приміщення старе, як тільки редемптористи, таке, ну, два-поверхове чи що. А нове було висотне, оте, що воно ще тепер є, і каплиця була зовсім гарна, така, ми туди дітьми ходили. І я ще пам'ятаю, як вивозили військовими полуторками монахів, вивозили.
Повернути церковне майно, яке належало їм до війни, редемптористи намагаються вже кілька років, проте безуспішно.
Той комплекс будів був в переліку тих, які мали би бути повернуті редемптористам. Ми маємо то на письмі, що він був в тому переліку. Виявляється в останньому моменті, що хтось його самовільно вилучив, без жодного консультації, без жодного повідомлення нам.
Суд першої інстанції редемптористи виграли, на приміщення наклали арешт, чим унеможливили їх розпродаж. Проте науковий інститут подав апеляцію на це рішення.
Содом і Гомора відбувається на сьогоднішній час. Люди, не маючи нічого святого, знаючи, тому що до території самого монастиря раніше відносилася церква. Церкву інститут продає в дві тисячі другому році, знаючи, що це церква, і знаючи, що в сорок шостому році вона була ліквідована, конфіскована.
Від наукового інституту на суд прийшов лише заступник директора установи і коментував ситуацію дуже стримано.
Це спроба рейдерського захоплення. Більше коментарів не буде.
Апеляційний суд отці редемптористи виграли і радіють, що приміщення духовної семінарії тепер не спіткає доля церкви, яку кілька років тому продали, а зараз там збирається секта Догнала. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.